No, you no go see start.
Репер на найбільшому звалищі електронних відходів світу у Гані. Німецький вчитель Ян Камман із Гамбурга доїхав аж сюди і зробив це відео. Один з його учнів походить з Гани і підказав йому це місце.
In der neunten Klasse geht es in Geografie um Handelskreisläufe und einen ganz besonderen Ort habe ich deshalb besucht in Accra, in der Hauptstadt Ghanas, die sogenannte Toxic City oder Agbogbloshie heißt der Ort genauer.
У дев'ятому класі діти вивчають географію та торгівлю, тому я відвідав у Акрі, столиці Гани, одне дуже особливе місце, так зване токсичне місто або Агбогблоши, якщо казати точніше.
Dort werden äh, alte Elektrogeräte ausgeweidet.
Там розбирають старі електроприлади.
Et voilà.
Вчитель географії та англійської викладає в одній з гімназій Гамбурга учням з усього світу.
Und dann machen. Hast du es gestern übrigens umgesetzt?
Щоб краще їх зрозуміти, він рік подорожував країнами їхнього походження. Ян Камман часто почувався безпорадним під час своїх подорожей, так само, як почуваються учні, які приходять в його клас, часто не знаючи німецької мови.
Durch diese Reise jetzt, ich weiß, wie das anfühlt.
Завдяки цій поїздці я тепер знаю, яке це відчуття – не могти щось сказати.
Und dieses Verständnis dafür, sprachlos zu sein, das habe ich gelernt, doch sehr häufig.
Я стикався з цим дуже часто.
Ян Камман відвідав чотирнадцять країн – від Південної Америки до Азії.
Um Teheran herum. Ein Bild aus einem Klassenraum, aus einer Schule.
Так він став ближчим своїм учням.
Коли він написав книгу і запросив нас на презентацію, ми дуже пишалися ним.
Als er das Buch dann geschrieben hat und eingeladen hat, waren wir sehr stolz auf ihn. Vor allem auch, als wir äh, Zeitungsartikel über ihn gelesen haben, haben wir die natürlich sofort alle auf sozialen Netzwerken gepostet und waren sehr stolz, dass er Kammann auf unserer Schule ist und wir ihn auch als Tutor oder auch als Lehrer haben.
Особливо, коли ми прочитали про нього у газеті, ми поширили статтю у соціальних мережах. Ми дуже пишаємося тим, що пан Камман викладає в нашій школі і є нашим учителем.
Zeichnung und die Schrift ist sehr, sehr schön.
Перед тим, як вирушити в подорож, школярі склали своєму вчителеві сорок власноруч зроблених путівників.
Public Transport, also sehr praktisch. Dieser Suprabat, how are you?
У них чимало корисної інформації.
Chinesische, da kann ich meine eigenen Sprachkenntnisse äh, ausprobieren. So, das sind äh, Basic, Ni hao, xie xie, dui bu qi.
Це основи.
Завдяки путівникам Ян Камман познайомився у різних країнах з багатьма людьми.
Hier gibt es nur Packing, auch sehr interessant und sehr kunstvoll, wie ich auch finde.
Деякі путівники не лише корисні, але й з гумором.
Sehr reduziert und schick.
Якщо хочете більше інформації, будь ласка,
Und weil er am Ende war noch Please, just Google it. <laughs>
гугліть.